Друзі, вітаю! Це проєкт ПРУФ, подкаст Центру протидії дезінформації при РНБО. Мене звуть Андрій Коваленко, я керівник центру. Говоримо сьогодні про декілька важливих тем. Почнемо з Курщини. Там сили оборони зараз контролюють ділянку території. Російська армія почала контрнаступальні дії. Відповідно, президент Володимир Зеленський вже сказав про те, що все вписується в український план. Дійсно, ворог пішов там в наступ, стягнув з різних ділянок фронту сили туди. Різняться цифри, там хтось каже до 60 тисяч, хтось каже більше 30 тисяч. Неважливо насправді, скільки тисяч вояків російських там. Сама ділянка лісиста, відповідно, бої йдуть переважно з використанням авіації, піхоти, і техніка підтягується безпосередньо в вузли, якими є населені пункти на Курщині. Ворог несе великі втрати, і ключова історія тут, що ворог б'є кабами по власній території, ворог втрачає сили, техніку на власній території. Відповідно, сковуючи дії нашої армії, вони розвантажують різного роду ділянки фронту безпосередньо, які є на нашій території. Тому Курська операція – це доволі успішні тактичні дії. Ворог змушений витрачати великі ресурси для того, щоб бігати, вибачте мене, по лісах Курщини і намагатися відвоювати свою землю. Відповідно, зараз суто тактично це на нашу користь. Ще одна важлива тема – це передача Іраном балістичних ракет Росії. Відповідно, тут інформація доволі цікава, оскільки МЗС Ірана все спростовує. Вони розповідають про те, що жодні балістичні ракети вони не передавали, хоча є чітка вже інформація, і Блінкен, навіть держсекретар США, підтвердив її. Навіть маршрут передачі цих балістичних ракет є, навіть фотографія човна, на якому їх привезли, є. Відповідно, певна кількість ракет, там від 200 штук, також відома. Відомо навіть те, що вони летять до 120 кілометрів. Відповідно, це балістика для ближнього радіусу дії, зокрема по прикордонню, може використовуватись на сході, може використовуватись з півночі безпосередньо. Але МЗС Ірану все спростовує. Ну, справа в тому, що Іран – це така країна, там, де існує фактично два важелі впливу. Безпосередньо Іран як держава, це представники МЗС, це президент Ірана і так далі, і КВІР.
Це корпус вартових ісламської революції. Безпосередньо вони мають суттєві важелі впливу в країні, і вони займаються торгівлею зброї безпосередньо, і дуже часто вони постачають озброєння, про яке може <laughs> банально не знати МЗС Ірану, і, відповідно, намагається максимально це приховати. А Іран отримає у відповідь санкції та різного роду покарання за це все. Тому балістичні ракети, на жаль, у Росії є іранські, відповідно, застосування їх станом на цей момент запису програми ще не було. Відповідно, паралельно є інформація також про додаткове постачання північно-корейських балістичних ракет, які ворог вже використовував як на Сході, так і в ударах навіть по Київщині. Відповідно, це ракети, які не мають значної точності. Безпосередньо ключова їх функція не військова, а ключова їх функція швидше для терору цивільного населення, оскільки вона не застаріла модель, відповідно, цієї ракети, збивається і летить доволі неточно. Загалом ситуація по війні, вона виглядає, знаєте, зараз як обмін обстрілами, тобто сили оборони і наша країна загалом нарощує інтенсивність ударів по території Росії, частіше летять наші дрони туди. Знову ж таки, кількість БПЛА, якими вдається бити по ворожій інфраструктурі, також зростає, і проміжок використання і застосування наших засобів також скорочується. Відповідно, частіше починаємо застосовувати і проводити операції. Але сама війна – це як обмін ударами. Ворог застосовує балістику, знову ж таки, ворог застосовує каби постійно, і ворог щодня фактично запускає шахеди. Відповідно, сама інтенсивність війни зростає, і дуже важливо в даній ситуації, тобто Захід досі ухвалює рішення, якими ж ракетами, якими засобами Україна зможе бити вглиб російської території. Це все затягує час, ворог певну свою логістику переміщує на територію Росії глибше, відповідно від зони ураження певних засобів ATACMS, будемо так казати, Storm Shadow та французьких скальпів, можливо. Відповідно, я сподіваюся, що цієї неділі вже буде рішення певне ухвалено, і Україна зможе застосовувати західну зброю для того, щоб швидше демілітаризовувати воєнну інфраструктуру Росії, з якої, будемо так говорити, яка використовується для ударів по ближньому прикордонню і, зокрема, по Харкову. Це дуже важливе рішення, але сама інтенсивність війни зростає, НАТО не зовсім готова до того, що війна може перейти рано чи пізно навіть на територію країн НАТО. Ми бачимо, що залітають БПЛА на територію Латвії, на територію Румунії, і замість того, щоб їх збивати, триває у НАТО дискусія, чи збивати в повітряному просторі ворожі дрони, оскільки є певні законодавчі обмеження, наприклад, в Румунії щодо збиття цих БПЛА. Відповідно, Дуже дивно виглядає у світі сучасної війни, у світі, коли БПЛА є інструментами і головними інструментами сучасної війни, НАТО дискутує, чи збивати дрони в власному повітряному просторі. Це демонструє, будемо так говорити, певну страшну таку навіть, я би сказав, дещо невідповідність альянсу сучасним викликам. І це треба виправляти, безумовно. Цього тижня у Києві відбувся саміт Кримської платформи, також саміт перших леді і джентльменів. Відповідно, це міжнародні події, які, знову ж таки, говорять про підвищення певних ставок з нашої сторони. Відповідно, ми тримаємо в фокусі головні теми для України. Кримська платформа – це про деокупацію Криму, і, знову ж таки, президент Туреччини Ердоган підтвердив, що Крим – це Україна. І, відповідно, це важлива така заява від держави, яка виконує функцію опори у мусульманському певному світі, безпосередньо для позиції багатьох країн на Близькому Сході вона вагома, оці слова Ердогана. Так само саміт перших леді і джентльменів, фокус уваги на дітях, яких викрадає Росія, безпосередньо постійно потрібно привертати увагу до звільнення українських дітей. І насправді, що тут важливо? Те, що, знову ж таки, присутність високих гостей, лідерів західного світу і підтримка України, відповідно, це означає наступне, що до виконання і повернення у норми міжнародного права Росії не будуть обмежені санкції проти Росії безпосередньо. Так само не буде жодних поступок щодо Росії до того моменту, поки ця країна не повернеться в рамки міжнародного права. У той же момент Росія демонструє, що вона не бажає повертатися в ці рамки. Удари по автомобілях Червоного Хреста безпосередньо були нанесені, знищені авто, постраждали співробітники, а Червоний Хрест, знову ж таки, дуже співчуває постраждалим, але жодного разу не згадав навіть в своєму повідомленні Росію. Відповідно, це лише демонструє те, що деякі організації, можливо, вже не відповідають сучасним викликам, швидше за все. А Росія намагається піти від норм міжнародного права у союзі з Іраном, з Китаєм і намагаючись відігравати більшу роль у БРІКС. Відповідно, розкол своєрідний геополітичний, він зростає. І в даному випадку потрібно все ж таки переглядати силову модель західної реакції на ті чи на інші дії геополітичних конкурентів. Відповідно, демократія має бути агресивнішою, ніж вона є зараз, а деякі організації мають все ж таки реформуватися швидше, ніж це робиться. Вони наразі застарілі до сучасних викликів. Це не час холодної війни, це вже час все ж таки нової ери протистояння геополітичному світі. Це був проект ПРУФ. Мене звуть Андрій Коваленко. Будемо продовжувати тримати вас у фокусі уваги подій, які відбуваються у світі. Слава Україні!